Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та буквами. І сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Давайте з нею познайомимось.
Привіт! Мене звати Буковка. Я вже знаю дуже багато літер і хочу сьогодні вас познайомити із звуком та літерою Р. Розгляньте малюнки та назвіть, що на них зображено. Риба, річка.
Давайте зробимо звуковий аналіз слова риба. Риба. Звук Р приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Риба. Звук И голосний. Позначаємо кружечком. Риба. Звук Б приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Риба. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Тепер зробимо звуковий аналіз слова річка. Річка. Звук Р приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Річка. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Річка. Звук Ч приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Річка. Звук К приголосний твердий. Позначається однією рискою. Річка. Звук А голосний. Позначаємо кружечком.
Дітки, назвіть перший звук в слові риба. Це звук Р. Звук Р приголосний твердий. А назвіть перший звук в слові річка. Це звук Р. Звук Р приголосний м'який. Твердий звук Р та м'який звук Р позначають літерою Р. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу літери Р. Послухайте уважно вірш.
Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомірка дітвора на весь двір кричить «Ура!». Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша великі та малі літери Р. Перевіримо себе, чи усі літери Р ви знайшли. А тепер давайте пограємо в гру, де сховався звук Р? На початку слова, всередині або в кінці. Слухайте уважно. Слово ракета. Де сховався звук Р? На початку слова. Дерево. Де сховався звук Р? Так, посередині слова. Слово сир. Де звук Р? В кінці слова. Рак. Де сховався звук Р? На початку слова. Помідор. В кінці слова. Барабан. Де звук Р? Всередині. Рукавичка. Де сховався звук Р? На початку слова. Комар. Де звук Р? В кінці слова. Молодці!
Ну а тепер ми з вами продовжимо тренуватися у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук. Ар, Ор, Ур, Ер, Ир, Ір, Ра, Ро, Ру, Ре, Ри, Рі.
Розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали, але мені вже час прощатися. На мене чекають інші дітки. До побачення, до нових зустрічей!
Отже, дітки, давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились. Звук Р твердий приголосний та Р м'який приголосний. Ці звуки позначають літерою Р. Молодці, малята, чудово впорались з усіма завданнями. До побачення!